Цього року неймовірна кількість дискусій навколо цієї дати крутиться, ну, звісно, в зв'язку із війною Росії проти України. Більшість хоче святкувати двадцять п'ятого, певно, подалі від, від цієї Московщини, Російщини. Але яке Різдво є правильним? Чи двадцять п'яте грудня, чи сьоме січня?
Ну, це, це взагалі так не можна ставити питання, тому що Різдво взагалі завжди двадцять п'яте грудня для переважної більшості християн. Ну, не всіх, наприклад, Вірменська церква, для неї шосте січня, і так вже тисяча сімсот років. А для інших церков, православних, протестантських церков, католицьких, для всіх, для всіх них це двадцять п'яте грудня. Просто календар залишився у деяких православних церков ще старий юліанський календар. І переважна більшість православних вже перейшло на новоюліанський, який був започаткований ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. І Вселенські патріархи, і Олександрійська церква, і Кіпрська церква, Румунська, Болгарська, ну, практично переважна більшість церков перейшли саме на новоюліанський календар, який співпадає зараз з григоріанським. І, але ж частина, наприклад, та ж російська церква, грузинська церква, Єрусалимська церква, Афонські монастирі, вони залишилися ще на старому юліанському, фактично язичницькому календарі. Він названий юліанським на честь Юлія Цезаря, який взяв цей календар у, в Єгипті і трохи його прилаштував вже до римської спільноти. І він залишався, він залишався довгий час. Реформа папи Григорія, яка відбулася наприкінці шістнадцятого століття, вона була пов'язана з тим, що григоріанський календар, він астрономічно більш точний. І ну, частина православних не сприйняла. Тут не є, не сприймав увесь православний світ. Тут не тільки проблема в Росії. Росія на той час взагалі ще жила не за календарем від народження Христа. Вони жили від сотворення світу. Там взагалі був інший календар. А ось цей період, коли вже після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тоді, після цієї революції, світська влада прийшла на григоріанський календар, а церква залишилася на юліанському. От звідси ця розбіжність. Хоч сьоме січня, це з точки зору юліанського календаря, це не сьоме січня, це двадцять п'яте грудня. Да. І тому, коли ставлять питання, що це подалі від Москви, ну це не зовсім вірно, тому що не Москва це придумала, да, юліанський календар, а ще Юлій Цезарь.